від е, і комісії, і е, фракції, відповідно, е, з питань комісії з питань екології. І все, мені здається, так? Добре, давайте почнемо, е, давайте почнемо в цьому складі. Е, Скажіть, будь ласка, чи є в когось якісь зауваження, думки щодо запропонованого порядку денного, який всім було розіслано?
Олександр Олександрович, всім доброго дня, з ким не віталася ще. А в, а в мене там коротка пропозиція і одне питання. А, я прошу від фракції винести пункти один вісім, два одинадцять і три п'ять. По пункту три п'ять е, у нас е, виникла така ситуація, що доповідач тричі під'єднувався і жодного разу не зміг чомусь доповісти. І виникає таке, знаєте, суто риторичне питання. Вони знають, що у них комісія, вони знають, що вони доповідачі, але зі зв'язком у них відбувається завжди якийсь трабл. Або вони відео не можуть включити, ну нібито вони знаходяться, ну, в робочий час на робочому місці і якось мають бути чимось забезпечені, а ми не можемо заслухати нормально доповідача. Якщо можна, для того, щоб ми прийняли е, реально зважене рішення, або зараз хтось, як хто є, може нам прокоментувати, що там буде відбуватися. Якщо ні, е, завтра б нам е, або сьогодні надати якийсь зворотній зв'язок, бо ми маємо там е, певні сумніви і не можемо їх для себе спростувати ніяк.
Я спробую пояснити те, як я бачу це рішення. Зараз десь воно у мене тут і лежало недалеко. Секунду. А, вони хочуть списати, а, вони хочуть списати а, майно, в яке влучила ракета. І це майно, як вони вважають, воно більше не існує і не може нормально використовуватись.
Мгм. Мгм.
Але я також не спілкувався з доповідачем. Те, що було на фотографіях, там одне, одна будівля є там просто, в принципі, не існує, а друга будівля, вона серйозно пошкоджена. Я думаю, саме через це вони намагаються здійснити списання цього майна, тому що відбудовувати його набагато дорожче, ніж... А, ну, тобто не, не зрозуміло, що, що з цим майном робити і яким чином.
А скажіть, питання таке, що там же ж, я так розумію, спортсмени наші знаходяться, правильно?
Ні, в цьому майні, то, судячи по фотографіям, вже ніхто не може знаходитись, в принципі.
Ні, не зараз, а взагалі е, на цій території вони були, ми їх кудись е, подінемо, щось дамо їм е, навзаєм цього, чи ми їх просто на вулицю виставимо? Оце було питання, що далі?
Від нас, які дії будуть?
Ні, ні, я, я, так- я так розумію, що е, там має бути відбудовано, але швидше за все не зараз.
Угу.
Ну, в мене є таке відчуття.
Угу.
Е, тому що, наскільки я правий, наскільки я пам'ятаю, можливо, е, колеги з земельної комісії мене зможуть поправити.
Зрозуміло.
Тут є Сергій Пустовий. Ми під водно-спортивний комбін- комбінат землю відводили. Пане Сергій, не пам'ятаєте?
Сан Саныч, вибачте, ще раз можна перепитати питання?
Підводно-спортивний комбінат. Мені здається, ми землю відводили. Або ми в процесі, або ми е, відводили землю.
По водно-спортивний комбінат у нас було рішення, я не пам'ятаю точно коли, але мені здається, десь декілька сесій тому щось ми приймали. А хотів додати, що стосується цього питання, якщо я не помиляюсь, там були фотографії, е, там зовсім е, знищене майно, а у зв'язку з тим, що воно є на балансі відповідного департаменту, то таке майно, яке знищене, повинно бути зняте з балансу, ну, бо воно вже не існує. Ну, суто технічне, я так розумію, це рішення. А по...
Сергій, питання не в тому було, що там його нема або туди нічого не влучило. А, я питала, ну, доповідач не зміг підключитися тричі чи чотири рази. Питання в тому, що є спортсмени, ми розуміємо, спорт, е, ну, це така специфіка, да? І вони мають завжди займатися. Вони будуть позбавлені цих тренувань, чи ми альтернативно щось надаємо, чи вони взагалі в цих будівлях не знаходилися, і це технічне зараз питання.
Угу. Ну, це, це, смотри, дивіться, дивіться, Аляда, це точно технічне питання.
Щоб не зупинилися підготовку, то ми розуміємо.
А що стосується першого частини вашого запитання, то давайте тоді е, зараз, ну, якусь інформацію піднімемо, бо в мене там немає е, наразі е, інформації щодо того, ну, бу- де буде відбуватися цей навчальний процес, але я впевнений, що він буде відбуватися, і там завтра перед сесією перебалакаємо.
Добре, окей.
Ну, е, в нас, в нас є запис, але я акуратно скажу.
Угу.
Тобто з початку війни е, спортсмени там, наскільки я знаю, не знаходились. На якийсь час туди заїжджали умовно е, певні структури.
Ну, зрозуміло, да. Я зрозуміла.
Вони звідти виїхали, потім туди прилетіло і все це роз, е, рознесло.
Угу.
От, і в принципі все. То краще, краще не буде.
Я зрозуміла. Добре.
І до, до, до закінчення режиму воєнного стану я не думаю, що там зможуть бути спортсмени навіть близько до, до тієї.
Угу. Ні, ну це до, до е, закінчення військового стану зрозуміло, може вони там суто з технічних питань безпекової не можуть знаходитися, але у нас багато приймається на сесії таких рішень, які зовсім не стосуються і нікого не стримують борги або щось інше. Тому я кажу, що спортсмени і спорт – це е, складне питання в цілому по життю, бо спорт не може зупинятися, і ми розуміємо, що у нас спортсмени нас відстоюють весь цей час на світовій арені, да, і вони не можуть припинити займатися. І у нас попереду зима, якісь зимові змагання будуть. Я тільки через це питання і не змогла отримати відповідь ніякої.
Все, я, Сергій, я зрозуміла, зранку ми поспілкуємося перед сесією.
Да, давайте, да, да.
Все.
Добре, тоді, якщо можна, ми тоді окремо попросимо.
Так.
Е, Юлія, поп- попросіть, будь ласка, колег е, з водно-спортивного комбінату, там Валерій Шило, та, якщо я не помиляюсь. Е, Нехай вони дадуть вам максимальну інформацію і передайте мені цю інформацію, і пані Аляді також передайте інформацію.
Добре.
Тобто, ще раз, ті коментарі, які вони мали би дати, те, що вони не змогли підключитись, це, звичайно, не дуже погано, не дуже добре. Я так само на це рішення трішечки зреагував і довго його читав, і довго ті фотографії дивився, і чи потрібно це списувати, чи не потрібно.
Добре.
Тобто в нас е, думки з- збіглися. М, От, і так також, е, також в мене були певні питання до того, чи потрібно це списувати, чи, можливо, це можна відреконструювати. Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що це не означає, що в них немає можливості відбудувати на тому самому місці такий самий об'єкт. Але п- нехай директор комунального підприємства е, дасть максимальну інформацію. Добре?
Добре.
Все, тоді більше питань нема.
Добре, тоді, добре, тоді е, окремо один вісім, два одинадцять, три п'ять. Якщо будуть якісь рішення з конфліктом інтересів, то будуть рішення з конфліктом інтересів. А, шановні колеги, пропонується, м, якщо немає якихось інших зауважень, заперечень, пропонується голосувати блоками. І, е, відповідно, за виключенням тих пунктів, які названі один вісім, два одинадцять, три п'ять, і якщо е, колеги не заперечують, і така, е, скажімо, такий формат підходить, то я прошу проголосувати таким чином за голосування завтра блоками, підтримати ті рішення, які винесені на засідання сесії, на пленарне засідання, і, відповідно, завтра будемо збиратися. Так, я побачив майже всі руки, та? Всі, всі руки побачив. Одноголосно підтримали наші колеги. Е, Дякую. Тоді е, щиро всіх буду радий бачити на завтрашній сесії. А, Сподіваюся, все буде, бо, як зазвичай, дуже конструктивно і ефективно. І всім гарного вечора, бережіть себе, мирного неба і до зустрічі завтра на сесії. Дякую.